Доброго вечора. Так. Це?
Де ножниці?
<laughs> Тобі шоколадки нема.
А де ножниці?
Тобі желе вершкове.
Нова пошта.
Це желе прозоре.
Мам, ножниці.
Таке. Ножиці, я не знаю, де, чекай. О. Це мені Ігор малий купив. Оці капельки на печиво. Це від малого мого. Він мені відра прислав і оце такий желейки. І такий шоколад.
Чайна. <laughs>
Давай відкривай саме головне отут.
Це тема. Мам, ну я навмисно взяла ножниці.
Та ті ножиці довго чекати, поки ти відкриєш ті свої ножиці.
О,
На тобі. А ні, це моє. Це теж моє.
зараз я тобі покажу, яке було.
Це твоє. А це що таке?
Це моє.
А це що? А, то твої капці.
Ой, дякую.
О, на капці, на. А це моє. Це таке, щоб пательню мастити.
Угу.
Скільки воно? Воно щось пару копійок стоїло.
Зараз почекай.
Це такі формочки силіконові, щоб кексики пекти.
І так. 7 товарів.
І ось така форма
Почекай, мам, то ж зараз я покажу.
силіконова. Заливне будемо робити. Зараз я вам відкрию, покажу.
Ні, зовсім не видно. Оце отакі форми. 12 штучок, 64 гривні.
О.
Почекай, то я вже ж спочатку покажу форму.
Ну, давай показуй.
Не можу відкрити, ну.
Ти так хотіла відкрити.
Помагай.
О, ось такі силіконові.
Ну, буду триматися нормально, до речі.
Буду триматися гарно.
Такі.
Різнокольорові.
Угу.
Ось такі формочки. Скільки ти казала штучок?
64, 12 штук.
12 штук. Ось тут. Раз, два.
Ну, рахуй по кольорах.
Два кольори, три кольори, чотири, п'ять, шість.
6 по 2, ну 12.
Так. Ось таку силіконову я хотіла, щоб желе заливати в ній. О. Я собі таку вибрала, бачите?
Ось така.
Ось така красуня.
Вона коштувала 74 гривні.
Так. І ось таке, що мастити пательні, щоб олій стояв. О.
Ой, це я показую.
Все.
83 гривні. Ну, то розпакуй, покажи.
Нащо його розпалити? Хай буде.
Ну що наше? Тож ми робимо розпаковку, а не просто глянути.
Клади.
Бачите, тут воно ще раз запаковане.
А божечки, стільки пакунків.
То щоб файне приїхало.
О, будемо готувати. Буде смачно.
Угу.
Ось таке. Так, калатай, калатай, пау. І все. І отакого, щоб, ну, не капало на руку. Так, пів-пів-пів. Кісточка. Ну, нормально пательню мазати буде. І жовточком.
Все, закривай. Діставай своє.
Ось таке. Ось так. Тако, своє я буду сама доставала.
Так.
<laughs>
А це мені стільки шоколаду купив.
Так.
Дропси чорні. О, темний шоколад.
Зараз буду жерла. Ох, буду жерла.
Ага, тобі ніхто не дасть.
А мене ніхто... Я тебе питати не буду.
Давай розкривай свої жаблячі капці.
Ну ладно, ладно, я жартую. Це не жабічі. От такі, одні сіренькі. Тако, ну я ж кажу, що буду робила розпаковку. Ну,
А я хочу подивитися. Ну, ти на другій дивися, а я на одній.
добре. Ну от. Я брала чорненькі, як ви бачите. Боже, що то за такі великі чапи? Ну-ка, надівай на ногу.
Ой.
<laughs> Боже.
Надівай сама собі свої чапи.
Ну, та. Гляньте, ну. Ух ти, блін.
Зараз почекай.
Ще 5 разів.
Дивіться, яка чапа.
О,
<laughs> От якийсь тут, бачите, от брак.
забирай.
Оце брак. Оце не розтягнуте, це трошки брак. Так що, отак от.
Відправиш назад їм.
Точно. Ой, блін.
Це ж малюнок.
Це не малюнок, це брак такий. Ну нічого, воно не подерте і добре. Тепер отакі. Почекайте, що так має бути. А як тут відкривала?
Тож от тут во.
А, от бачите, яка геніальна упаковка. І тепер ще такі самі, але й біленькі. Дивимося, чи є тут. Ні, білі чапи. Оце я буду ходила. На кросовки, коротше, знаєте, надівала. Да.
Ну, це вже аж на весну.
Пахне як ця, як її. Як балон.
Поки вони місяць йшли, то вже Наталка в чоботях ходить.
О! 57 це чорненькі.
Все.
І
А де моя ще одна посилка?
57 це біленькі. Ні, це ж от же ж, ну от же ж, ну.
Ага, ну відкривай, я буду цю відкривати за той час.
Так, чохол на мій телефон 110 гривень.
Де ножиці ти поділа?
Ось такий. На, тримай.
Я відкрию слідуючу посилку.
Блін, ну я думала, він буде весь чорний. А що тут таке? Негодно відкрити. Хоп. Всередині отакий. На мою фотокамеру, мого фотоапарата. Тепер у мене телефон втричі більший. <laughs> Ні, ну чому? Нормально, до речі.
О!
Він, от, бачите, повністю зайшов. До того. Таке. Що це таке? Динаміки є?
Працює. Добре, а інших кнопок тут в мене і немає, по суті. Тому так, ось тут все є. Нам їх відкриті. Тепер покажу вам наступний. <clears throat> Це ось це. Дзеркало розчіска, бо я вже не можу носити завжди зі собою свою розчоску до своїх довгих цих волосин. Тому ось так. Так, мам, мені потрібні, напевно, ножниці.
Прошу.
Хоча ні, не потрібні. Так запакували, не дай Бог воно поб'ється. Я їм, коротше, все. Ладно. Я вибирала з дизайном! Що це мені прибігло? Я вибирала отакі куромі. Ні, не куромі, а оцей другий. Це, коротше, синенький, синюшний. Так, дзеркало не побите. Розчосочка. Ух ти.
Не знаю, як воно.
Тут як дорізати, ти не дивишся.
Демонстрація. Оп, розчісує. Добре. Запах такий, як і в розчоски. Так.
Ні, тут треба його розрізати, таки ту нитку.
Ось таке. Чесно, не дуже надійно виглядає. Вони, коротше, бачите, яка фотографія залізна. А яке прийшло пластикове, ну? Брехуни, та ще й без банта. Та йоли-пали. Тут навіть нема просто, бачите, тут з варіантів нема без банта, без нічого. Обманули все, напишу їм одну одиницю. Угу. Почекайте.
Так, це.
Дзеркало не побите і не поцарапане. Просто запотівше. Ну, коротше. Могло, чесно, бути гірше, але ну, я б не радила брати. Краще б беріть щось інше. На картинці було інше. Мене обманули. От так. А чохол? Чохол класний. Трошки величенький, але прикольний. Такі лілії. Що, мам, ти розпакувала вже?
Ні, ще поставлю паузу, бо ще не роз... Так, ну а це друга посилка. Що тут в торбі зараз покажу? Це такий коврик, доріжка у ванну. Це Маша мені прислала, Симонович. Дякую, Машенька. Ну, я з тобою буду інакше говорити. Ось, бачите, яка красота. Дуже гарно. Дякую. Так, ну а тепер подивимося, що тут є в нас. О, тут у нас є для Ігора цукерки. Це є часник на посадку. Ось. Тримай, Ігор, то тобі цукерки. <laughs>
Дякую.
Так.
Така красота. А що це таке? Чай, напевно, якийсь.
Дай гляну.
Чай, напевно, я так думаю.
Шрі-Ланка. Суміш чорного та зеленого чаю ароматизована з додаванням родзинок та сушених квіткових пелюсток.
І такий.
От так.
Ось так. А це такий.
Іловара.
Запашна меліса і зелений чай з ароматом лимона. О, бачите?
Іловарешка. Будете пили чай?
О. Ну, а це що тут?
Я думаю, що чай.
Га?
Я думаю, що
Ну.
Молодець.
Так, то тобі, Наталю,
те
Дякую.
пакетик.
сіліку той чай.
А це мені таке смачне. О.
А мені теж, правда.
Тобі не дам.
Та й не треба, в мене є шоколад. Буду з татом часник і шоколад.
Менше солодко.
Машенька, я тобі дуже дякую, сонце.
Часник і цибулька саме солодке.
Ну, часник і цибулька, чуєш, саме солодке, казав Ігор.
Ну, ще можна перчику буде.
<laughs> Ні, перчику не хочу. Зроби фоточку мені. Верхню. Ось така смакота мені прийшла від Маші. Ну і в третьому ящику в мене прийшли фундукові горіхи.
Шрі-Ланка.
Так що ось таке то. А, чекайте, забула показати, бачите, була б забула. Це Маша ще таке от прислала Максим.
Окей.
Ось. Протравити часник, обробити, як садити. Ось. Для захисту рослин від снігової плісняви та обробки насінневого матеріалу. Максим. О, ось таке. Так що ось таке то. Ось усе. Ну, фундуки я хіба в шортик закину, покажу. Та й усе. Всім дякую за увагу, хто дивився. Всім гарного, тихого вечора, дня і міцного здоров'я. Ми розберемо посилки, рознесемо по місцях. А вам всім до зустрічі. Хай всіх все буде добре. Не забувайте заходити на ефіри. І хто не підписався, підписуватися. А я Маші дякую за гостинці, за часник не дякую, а за турботу дякую. Ось. І своєму малому дякую за чоколяду. Будемо щось готувати смачненьке. Такий шоколад і Ігор мій малий їсти, бо він без цукру йде. Ось так. Всім па-па, бережіть себе і своїх рідних. Маша, дякую ще раз за турботу.